Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. 28 листопада на календарі і далі про важливе на Закарпатті. На Закарпатті з робочим візитом перебуває президентка Угорщини Каталін Новак. Вона всім відома як людина та високопосадовиця, котра всебічно підтримує Україну і засуджує збройну агресію терористичного утворення Російської Федерації щодо нашої країни. Каталін Новак прибула до України на запрошення Володимира Зеленського. Відтак голова Закарпатської ОВА Віктор Микита у Берегові провів робочу зустріч з пані президенткою. Обговорили гуманітарні проекти, які разом реалізовуватимуть на Закарпатті, Київщині та інших регіонах України. Окремо йшлося про нові ініціативи, котрі будуть втілені в найближчому майбутньому. До зустрічі долучилася голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, народна депутатка України Юлія Гришина. Дефіцит потужності електроенергії, доведений Закарпаттю, перевищує 50%. У пікові навантаження понад 70. Про це повідомив генеральний директор Закарпаття Обленерго Олександр Білак під час брифінгу в обласному центрі Закарпаття. Тут обговорили ситуацію з відключенням світла в Ужгороді, у Закарпатській області та загалом в Україні. Зокрема, пояснили, чому деякі споживачі перебувають без постачання електроенергії близько доби, іншим подачу світла навіть не припиняють. Детальніше в нашому матеріалі.
Чому в одних будинках світло є, а в інших поруч немає? Це питання сьогодні лунає чи не в кожному населеному пункті Закарпаття. Ужгород – не виняток. Місцеві обурені, занепокоєні і знервовані. Аби роз'яснити ситуацію, в міську раду запросили генерального директора Закарпаття Обленерго Олександра Білака.
По питанню графіків, які у нас вивішуються на сайті. В разі, якщо би нам доводилися ті ліміти, які ми можемо перекрити цими графіками, вони би проводили заміну. Ну, в зв'язку з тим, що ліміти досить малі, ці графіки із підмінами заміни відключених споживачів дуже важко вдається. Якщо ми візьмемо до сьогоднішньої ночі, то в нас виходило так, що майже цілу добу відключено, і ми включали, заживляли всю область тільки з часу ночі до 6-7 години. Всі 100% включені. Я маю на увазі всю область. І з 7 години починаються відключення ті для забезпечення ліміту споживання. Тому, зрозумійте правильно, графік ми Вивішуємо. І якщо нам доведуть потужність, яка підлягає заміні, то вони реальні. Якщо потужності не вистачає для проведення заміни, включення інших відключення, тому вони затягуються в часі. Зараз керівництво країни і Міністерство енергетики працює над новою методикою, яким чином у такі години працювати. Проводиться юстування певних документів, але вони поки що ще до нас не дійшли.
Погодили часткове відновлення вуличного освітлення з керівництвом Закарпаттяобленерго та Закарпатської ОВА з огляду на те, що зросла кількість ДТП, наїздів на пішоходів. Не освітлюються вулиці, які знаходяться на лінії, де ввечері відключене енергопостачання.
Ми це питання погодили, щоб з настанням темного періоду доби, це десь 17:30 і до 21:00 в нашому місті було вуличне освітлення, тому що у нас також є листи з нашої патрульної поліції. Ми навіть бачимо, десь бувають випадки наїздів на пішоходів. Я вважаю, що ми прийшли до такої згоди разом, що вуличне освітлення повинно бути в місті в цей час, коли наші діти повертаються додому, коли люди йдуть з роботи.
За словами Олександра Білака, наразі в області забезпечують роботу критичної інфраструктури – лікарень, водоканалів, залізниці, військових об'єктів. Міський голова Богдан Андрієв додав, що для них закупили генератори. На брифінгу зауважили, якщо енергетики не дотримуються доведених обмежень, застосовують спеціальні графіки аварійних відключень. На те, щоб їх застосувати, мають 3 хвилини, і тоді відключають цілі райони. Наприклад, нещодавно так відімкнули повністю Рахівщину і Тячівщину. Ніхто світло не продає і не краде, запевнив Олександр Білак.
Дуже багато закидів на різних сторінках, у фейсбуках, що Україна продає і так далі. Зрозумійте правильно, балансування по Україні по добі ноль. Тобто це реальний час, це може бути на пікові і уходить у сторону Європи, після того Європа, але балансування по добі ноль. Що ми взяли, то ми віддали. І тому не треба перекручувати факти. Це питання відображається на сайтах і так далі. Нема тепер лишньої електроенергії, яка віддається за кордон. Я сказав про лишню електроенергію.
Секретар міської ради Арсен Мелкумян запропонував створити робочу групу для комунікації з обленерго та можливої оптимізації графіків відключень світла, до якої, крім енергетиків, також війдуть депутати міськради, представники департаменту міської інфраструктури, освітньої та медичної галузей. Тож варто сподіватися, ситуація в місті справді стане світлішою в прямому і переносному сенсі.
Під час пожежі в Хусті загинула господарка оселі. Подія трапилася на вулиці Грушевського. Тут виникло загоряння в кімнаті житлового будинку, де самотньо жила 84-річна жінка. Місцеві викликали для господарки екстрену медичну допомогу, а вже лікарі зателефонували до служби порятунку. Хустські рятувальники, що прибули за викликом, о 8:28 ліквідували пожежу. Вогонь знищив майно та речі домашнього вжитку на площі 2 квадратні метри. Власницю помешкання, що надихалася димом, медикам не вдалося врятувати. Вогнеборці Іршави врятували житловий будинок в селі Дунковиця. Удосвіта на Берегівщині спалахнула пожежа в господарській будівлі. Полум'я стрімко ширилося дерев'яним перекриттям і покрівлею, тож коли рятувальники прибули за викликом, палав весь дах. Зважаючи на масштаб пожежі, бійці ДСНС доклали максимум зусиль, щоб запобігти перекиданню вогню на розташований впритул будинок власників. Впродовж 2 годин пожежу було ліквідовано на площі 32 квадратних метри. На Закарпатті юний танцюрист за 2,5 тисячі доларів ризикував життям. 19-річного харків'янина, який мав намір перепливсти річку Тиса, щоб незаконно дістатися до сусідньої Румунії, затримали прикордонники. Юнак зізнався, що планував незаконний перетин державного кордону. Кінцевою метою незаконної подорожі мала стати Німеччина, де, зі слів юнака, на днях мають відбутися змагання із спортивних бальних танців. Щоб здійснити свої наміри, танцівник дістав контакти ділків, які за 2,5 тисячі доларів мали його переправити через річку. Якби хлопця не зупинили прикордонники, він з великою часткою ймовірності міг поповнити сумну статистику потопельників. 18-річний юнак в Іршаві намагався здійснити крадіжку. За лічені хвилини за викликом прибули правоохоронці, які під час огляду місця події на банкоматі виявили сліди пошкодження. Однак сам контейнер з грошима залишився неушкодженим. Поліціянти швидко встановили особу фігуранта та затримали його. З'ясувалося, що це не перший злочин 18-річного жителя села Лоза Хустського району. За рішенням Іршавського міського суду з липня він перебуває на іспитовому терміні за вчинення аналогічних майнових злочинів. У скоєному хлопець зізнався, наразі його помістили до ізолятора тимчасового тримання. З 14 до 20 листопада дорожники Закарпатської області долучилися до другого етапу Тижня безпеки. За цей час провели необхідні заходи, аби підвищити безпеку та знизити аварійність на автошляхах державного значення. Відтак перевірили ділянки доріг у межах 51 навчального закладу у відповідності до схем організації дорожнього руху. Обстежили 15 ділянок із підвищеною аварійністю, перевірили 6 місць проведення робіт, відновили 20 25 кілометрів дорожньої розмітки. До належного санітарного стану привели 14 зупинок громадського транспорту, 5 автопавільйонів, 5 елементів санітарного облаштування, 2 об'єкти зовнішнього освітлення та прибрали сміття на узбіччях. На високогір'ї Карпат температура опустилась до мінус 11 градусів. Рятувальники оприлюднили фото засніженої гори Піп Іван, на якій розміщена колишня обсерваторія «Білий слон». За інформацією рятувальників, станом на 8 годину ранку на горі Піп Іван було хмарно, вітер західний 7 метрів за секунду, а от температура сягнула мінус 11 градусів. Зазначимо, синоптики не обіцяють на Закарпатті опадів найближчими днями, хоч буде холодно. Одружитися попри війну, обстріли і блекаути – це в дусі українців. Ще й на зло ворогам зробити креативну пропозицію руки і серця. Хустський рятувальник Степан вигадав цілий план, аби кохана до останнього не здогадалася про його наміри. Вони їхали на фотосесію, коли хлопця терміново викликали на роботу. Що вдієш, дівчина поїхала з ним. Аж раптом гаражні ворота пожежної частини відкрилися, і Степан з величезним букетом червоних троянд став на одне коліно та зробив пропозицію своїй Вікторії. Дівчина погодилася і тепер активно готується до весілля. Зірки на футбольному полі Ужгорода збирали гроші для ЗСУ. На стадіоні «Авангард» відбувся другий всеукраїнський благодійний матч за участі легенд нашого футболу та представників шоу-бізнесу за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації, Ужгородської міської ради, футбольного клубу «Минай» та Української асоціації футболу. Збирали перш за все на машини і дрони для бійців.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
Гімн у виконанні зірок шоу-бізнесу перед важливим матчем в Ужгороді. На стадіоні «Авангард» вдруге відбулася благодійна всеукраїнська гра на підтримку ЗСУ. Війна в Україні триває, а обов'язок зірок – допомагати військовим хто чим може.
Якщо потрібно збирати голосом, збираємо голосом. Якщо гумором, збираємо гумором. Якщо ногами бігати, будемо бігати ногами і збирати, допомагати нашим військовим. З першого дня військової агресії ми допомагаємо військових. У нас дуже много, багато батальйонів в нашому забезпеченні, ну, під нашим забезпеченням. Ми їм допомагаємо, тому дуже потрібні автівки, завжди потрібні автівки, тому що це розходний матеріал на фронті. І зараз хлопці дуже чекають нашої допомоги.
Захід відбувся за ініціативи благодійної організації «Ліга життя» за сприяння Закарпатської ОВА, Ужгородської міськради, Української асоціації футболу та футбольного клубу «Минай». Благодійні матчі стали вже гарною традицією і дієвим способом для збору коштів на потреби бійців.
Коли ми робимо такі заходи, то всі думають, там, де вони воюють, да, Рашка, вони думають, що це, тут все добре.
55-й Володимир Єзерський, 69-й Василь Іванчо, 77-й Віктор Микита, воротар Костянтин Трембовецький, тренер Олексій Михайличенко.
Ось. Ми таким образом показуємо, що ми живемо і ми допомагаємо своїм бійцям. Вони нічого не роблять, а ми допомагаємо.
Сьогоднішній матч обслуговуватиме суддівська бригада у такому складі.
Ми на своїй землі і хочемо скоріше її повернути.
Арбітр у полі Ростислав Молнар.
А друге, всі хлопці, котрі воюють, вони просять, ви живіть і долучайте дітей до цього життя.
Йому асистуватимуть Сергій Рущак та Юрій Чучвич. Уся суддівська бригада з міста Ужгорода.
Гостями і учасниками події стали відомі спортсмени і співаки, легендарні футболісти України, відомі гумористи і телеведучі, популярні українські блогери. Ніхто не шкодував своїх ніг та сил, аби продемонструвати цікаву і захоплюючу гру на полі. Серед учасників троє зіркових дам.
Фонд «Ліга життя» – це наш фонд. Минулий раз ми купили на гроші, які зібрали 5 машин і 2 тепловізори, або 6 машин, не пам'ятаю. На цей раз ми плануємо зібрати, наша ціль 3 мільйони гривень. І ми думаємо, що ми купимо набагато більше машин.
Усі вторговані кошти та гроші від продажу квитків і донатів спрямують на потреби військових. Зірки за перемогу і здатні заради неї на все.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Мирного та приємного вам тижня.